18 листопада погода зміниться під впливом холодного атмосферного фронту, який перетинатиме наш регіон з північного заходу на південний схід. Як і попереджали вчора, відкриється доступ арктичному повітрю на Черкащину. Проте його порція невелика. Прогнозуємо аномальний хід температури. Тобто після нічних 9-11 градусів тепла в другій половині дня різке зниження температури повітря до 4-6 градусів тепла, можливий невеликий дощ. Вже зараз водіям, котрі ще не перейшли на зимові шини, варто подбати про сезонну підготовку авто. Це зменшує ризики аварійності. Також радимо починати перебудовуватися на зимовий стиль водіння та звикати до менших швидкостей на дорогах. У середу 19 листопада природа запланувала некомфортну погоду з дощем та мокрим снігом. Цей мокрий сніг не утворить сніговий покрив, навіть не вкриє землю, адже температурний фон у більшості часу буде плюсовим. Температура вночі 0,5 градусів тепла, вдень 2-7 градусів тепла. Тому при відсутності цілодобових морозів нетривала ожеледиця можлива лише на окремих ділянках доріг. У четвер, 20 листопада, прогнозуємо дощ. Знову розпочнеться адвекція тепла з Балкан. Температурний фон підвищиться на 3-4 градуси. Вночі 0,5 градусів тепла, вдень 5-10 градусів тепла.